Я ж тільки мапу запам'ятала. Це що взагалі відбувається?
А це що, не прем'єра Марвел? Де мій попкорн? Де, блядь, червона доріжка? Мене ж туди кликали, а не в цей бункер з тушонкою.
І сьогодні у нас в телепрограмі Тверк. Тверк це цікава телепрограма, а саме те, чим ми будемо займатися після випуску з університету і якщо виженуть нас з роботи.
Всім огайо, на зв'язку EmikaRejiTan, і ви не повірите, чим ми сьогодні будемо займатись. Ні, не хованками, ми будемо займатись тверком. Сама не хочеш приєднатись?
Там ось вчитель до нас вже прийшов, сенсей.
Що ж, приступимо до хованок. О, ніч, яка файна з дощем, нічого собі.
Лапкою.
Оце так файно. У нас нові погодні умови. Хто зонтик брав з собою? Хтось брав зонтик з собою? Бо і нам треба. Нам дуже треба зонтик. Так.
Ого-го.
А в мене нема дощу.
А в мене дощик. Хтось брав зонтик?
Ще й гроза.
А в мене нема.
Так.
А зонтик ніхто не брав.
Шановні пані.
У мене купол.
Купол? А, я вже Міку знайшов.
Ну дощу ж нема, значить купол.
Ні, тобі
Купол.
По дощу?
здалось. Тобі здалось, тобі здалось, тобі здалось, тобі здалось. Мене немає. То не я, то не я, то не я, то не я.
Блять. Іди сюди, блядь.
А мене знайшов.
Ні.
А я сховалась в легкому місці, бо мене легко знайти.
Твоє легко це ніколи не легко.
Добре, добре.
А скільки там в тебе часу?
Ще 2,5 минути.
А, ну на...
А скільки тебе часу, нагадай? Часу?
2,5 минути, 5 минут.
Скільки?
Основно, типа,
Це половина.
Ага, скільки часу?
Половина пройшла.
Ага. А скільки часу?
2 hours later.
ще считай 2 минути.
Да, скільки часу залишилось? А, добре. А скільки часу залишилось?
Ти на приколі?
Що там з часом?
А, добрий день.
А,
А ну йди.
Ой.
недобре, що там.
Зараз. До вас на пошуки піде дивна персона, ви не дивуйтесь, це все нормально.
Можна я потім ту дивну персону підстрілю?
Ні, не можна. І так, на пошуки відправляється кібертрак.
Вже страшно. Кіборг-убійця.
Кіборг-вбивця. Кис, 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 ідіть сюди, будь ласка. А давайте ви просто вийдете, типу, просто стояти будете, ні?
Няу-няу.
Ну, типу, як вам рішення просто стояти? Десь в самому видному місці.
А ми просто стоїмо.
Ну, я не підтримую.
Ладно, ми танцюємо.
Ті...
А мене теж там нема.
А ти де?
А тут?
Угу. А тут сиде, можете геолокацію скинути, бажано скріншотом мені в особисті повідомлення?
Да.
Можете?
На карті.
Можна поконкретніше.
А, да, поконкретніше, а саме скріншот мені в особисті повідомлення.
Ня.
На в особові повідомлення скріншот.
Ні?
Ну, один, малесенький.
Ні.
Я дивився.
А скільки в тебе часу?
3 хвилини. Кис, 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 кис. Ну виходьте, будь ласка, ну хороші люди, да, 3 хвилини.
Скільки?
Хороші люди, виходьте гуляти.
Ну, скажімо так, небо я не бачу.
Гуляти.
Ого. Близько, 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 дуже близько було. Да.
Да.
Та не видно тут нічого.
Да.
Та не видно тут нічого.
Що? Ти що, мене не замітила, чи що?
Немає тут нічого у мене чого. Тебе немає тут ніде.
Ай, мать йо.
Подивись на свою руку, її видно чи ні?
Ну, її видно.
Немає тут нічого у мене чого.
Що? Ти що, мене не замітила, чи що?
Тебе немає тут ніде.
Що ж, пояснюю, що сталося. Він взяв собі в руки зброю, через що його не видно. Тобто я його фізично ніяк не могла б знайти, тому що я його не бачу. Тому ми зарахуємо мені бал один, на жаль, один, бо я витратила дуже багато часу на його пошуки, а його неможливо було знайти. Ну що ж, переходимо далі.
Тут кіпа бумажок лежить.
Які бумажки? Тут немає бумажків.
Зараз зробимо так, бо то, що, по-перше, я упав, а по-друге, я не можу трансформуватися. Назад.
Ну, раз так, то тоді я собі 30 хвилин додаю часу. Ну, я стою.
Яких 30 хвилин, ти що?
Ну, секунд я маю на увазі.
Я бачу карту. І папір.
Яку карту?
Яку карту?
І
Яку
А, я
ніж.
папір?
поняв, де вона. Я поняв, де вона.
Тут немає карти і папіру.
Чуєш, ти даже близько. Ти не там шукаєш вообще.
А куди ще? Тут більш нічого немає.
Ти даже близько не там.
Ну, мене здають.
А знаєш, в чому проблема?
Ну, я ж ти не сказав, де ти іменно, я просто натякнув, де ти можеш бути.
Я не знаю ніде. Проблема в тому, що я не знаю ніде, де може бути стіл і подібне. Тут я не знаю, що є таке на карті.
Буде тупо, якщо вона мене так просто знайде.
Як у вас справи? Як у вас настрій, сова?
Ну.
Ну, таке собі.
Ух, їб!
Зараз по цей. Познав трошки ахера.
Херобріна, ми потрапили в містичний Майнкрафт.
Бачу.
І сьогодні в нашому містичному Майнкрафті ми потрапили в
Я тебе бачу.
Добре,
хорор. А саме ми знайдемо Херобріна. І сьогодні ми проведемо ритуал.
А, ми вже Херобріна шукаємо.
Да, ми проведемо ритуал, щоб знайти Херобріна. Чи вийде у нас знайти Херобріна, чи ні?
Гаразд, Херобрін. Гаррі Поттера?
Да, Гаррі Поттера дивилася.
Ну, я.
Ви з Германії до нас прибули?
Я.
Вона
Мені здається,
Ви приїхали в Германію.
2 хвилини 30 секунд, да. До речі, яку страву ти полюбляєш, сова? Сова, страва це дуже, ну, це дуже важливо, тому що страва це тим, що харчується людина, а харчування дуже сильно впливає на наш емоційний стан,
охренеть.
Мені кажеться, мене заговарює.
психологічний стан. Ні, тобі здається. На психологічний стан, а навіть він впливає на те, як ти виглядаєш, навіть на твою фігуру і на шкіру.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Що ти тут зробила? Йдіть твої два, сова! Що це за дирка? Що ти... <laughs> Йо-моє, ну трясся твою мать.
Що у вас трапилось? А, можна я себе вб'ю? Да, є, Міка вмерла, правда, ну нікого це не смущає, ну прям, ну, нічого страшного, ну вмерла і вмерла людина, ну буває таке, в принципі.
Де? Яке ти...
А зачем ти вмерла?
Серйозно? Як?
Звалилась, бо мені було цікаво, що ви там за маячню творите. Да, я повернулася на іншу радіоточку, я не на той радіоточці, якою була, ну добре.
Йо-моє.
Я в радіо. Тут, правда, немає радіо, але тепер я тебе бачу.
Ти мене бачиш?
Да, а ще, знаєш, я тепер отримую вітамін... А, ні, навіть тут не отримую вітамін С. Я ні в реальному житті не отримую, ні тут не отримую вітамін С. Тут сонечка немає. Де ми знаходимося, що тут сонечка немає?
Е? Там вообще-то вітамін Д.
Та тут тебе ніхто не знайде.
А, ну так я і сказала вітамін Д. Ні, навіть тут не отримую вітамін С. Я ні в реальному житті не отримую, ні тут не отримую вітамін С. Тут...
Ти сказала це.
Мік. Да, ти сказала вітамін С.
А, ну, вітамін С, вітамін Д, яка різниця? Я гуляю.
Вона тебе ніколи не знайде.
Я танцюю, раз колбаса, да да та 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 та.
Де ж ти танцюєш?
А я танцюю.
А, офігеть.
Я не можу
Ти де?
Ти мене бачиш?
ти.
А.
А в тебе таймер залишився. У мене просто проблема. Я тепер не туди, не туди не можу піти. Я тут, я як Вінні-Пух.
Ти застряг.
Да, я як Вінні-Пух.
Та, вона застряг.
Ты что? Застрял?
Випустите мене звідси. Випустите. Я до вас скаргу подам за знущання над низькорослими.
Зараз. Погодь. Низькорослим.
Вона тут десь?
Все.
Ти мене палиш.
Іди.
Ти мене палиш.
Кому, мені?
Та не тобі, Аміку.
Нема. Ура! Вона мене не помітила. Зараз біжим! Біжим!
А де ти є?
Біжим! Форест, біжи! Форест!
А, я тебе бачу.
Форест! Форест! Та ви тьотя, ви торкаєте мене, тьотя! Тьотя, ви толкаєте мене!
Я тебе бачу.
Тьотя! Ідіть. Все, я пішов. Я пішов. Я пішов. А я не знала про
Он все.
Ух ти, йоханий.
це місце. Добрий ранок. Це несправедливо.
Ти хто?
А, я кібертрак.
Я тобі показував тут все.
Ну ти це не показує мені.
Так, ну тепер сова шукає.
Я не бачила це місце.
А мені кого шукати? Міку или вот этого кібертранса?
Всіх. А,
Всіх.
і кібертрака, і Міку. І всіх.
Буде тупо, якщо вона мене так просто знайде.
Як у вас справи? Як у вас настрій, сова?
Ну.
Ну таке собі.
Ух, єба! Зараз по цей. Познав трошки ахера.
Херобріна, ми потрапили в містичне.
Бачу.
Ну, я просто...
А ще для кого придумали?
Я зупинила твій таймер, почекай, ну я думаю, що ти мене не помітила, тому я повертаюсь зараз на радіоточку. Ладно, я піду в іншу радіоточку. Все, в тебе є час, шукай.
Мені шукати тебе?
Да.
Ну, давай.
Прям. Давайте починати.
Давай. Ой, вибачте.
Що зробила вже?
Нічого.
А за що вибачаєшся?
Я улетіла.
А.
Сьогодні у нас відео, де ми будемо знімати з наркоманом Петровичами. Привітайтесь!
Привіт.
Добрий день.
А де наркомани?
Ну,
А де
Ось
тебе що?
Петрович?
справа від мене стоять і зліва від мене стоять. Хто з них наркоман, хто з них Петрович, хай самі обирають.
Ну, я Петрович.
Так, добре.
<laughs>
Охай всім, на зв'язку EmikaRejiTan. А навіщо починає, коли всі ржуть?
Ти пропав.
Я в курсі.
Куда?
Охайо! Охайо, охайо, охайо.
Що за нах?
Я всіх побиваю намертво.
Ой, нормально тепер.
Охайо, на зв'язку EmikaRejiTan. І сьогодні ми будемо грати в міні-хованки на ось такій файній карті. Про карту у нас буде спити ця людина, про хованки.
А може ми перезаписимо?
Да, що? Що?
Що таке?
У неї голос проривається.
Я розумію, вибачте, але я не знаю, як це пофіксити.
Ну, буває. Коротше, запихуємо на інтернет.
Ага, завжди було у сови мінус інтернет, тепер у Міка мінус інтернет.
Я мурував в село.
Що, давайте я. Давайте, що ви зробили? Я вам сказала зробити початок. Що ви зробили? Давайте.
Який початок? Я вже почав знімати. Та ти про що?
Ми посадили капусту.
Угу.
Капусту?
Угу.
Ну, початок.
Яку?
Ага.
<laughs> Бля. Геніально.
Ага, ідеальний початок. Я це все ставлю на початок, що вони зробили. Щоб ви просто розуміли, я їм сказала зробити початок, бо в мене нічого не працювало. І так.
Хто перший ховається, хто перший шукає.
А першого наріжуть.
У мене, якщо що, є ця херня, мені не треба давати.
Ух ти, у мене теж є.
А, ну добре. І так, зараз ми будемо обирати, хто буде перший, хто буде другий.
Чуй.
І так.
Не поняв.
І так.
А ми переходимо в режим чи потім?
Скажи, будь ласка,
Потім. І так.
такі.
Полежим та посидим.
<laughs> Не знаю.
І так, поясню вам штуку.
Ой.
Так, не брать, не брати, не брати, не брати, не брати. Викинь каку, викинь каку, викинь каку.
Та я ж нічого там нема вообще ніхера.
І так. Хто у нас буде голуби... Ні, хто у нас буде блакитним, той отримує перший ход. А саме він буде першим нас шукати. Хто буде чорним, той буде нас шукати другим. Хто буде білим, той буде шукати нас останнім.
Ага.
Натискайте на кнопку.
Я теж не сліпа, я вроді теж бачу.
Так, все добре.
Ух, йо! Це що таке?
І так.
Я вже шукаю вас.
Він вже відправився на пошуки докторської ковбаси.
Да, ковбаси з плісню.
Да, обжиг ми пам'ятаємо, да?
Як ми ж.
2 бали.
<laughs> А, допоможіть!
Все, у Кьори 2 бали, давайте тепер у нас.
Так, тепер ти йдеш ховатися, да? У мене ще й запас лишився в 1 хвилину 20 секунд.
Це те, що мене здали. Ти вообще первим до мене прийшов.
Я тебе там не замітив. Так, все, Міку, давай лети.